Друзі, вітаю! Давайте швидко, конструктивно проаналізуємо найбільш актуальні новини. Дуже багато всього сталося. Збройні сили привітали Путіна з днем народження, підірвавши найбільшу перевалочну базу Феодосії та атакувавши аеродром в Бельбеку. Європейський Союз теж вітає Путіна і міняє формулу фінансування України не через Фонд миру, де постійно Угорщина блокує, а знаходить нові інструменти, щоб путінські падавани не могли блокувати. Є заяви Фіцо, українська делегація полетіла до Сполучених Штатів. Ну і нові F-16 з нової країни, яка ще не поставляла в Україну. Приїхав міністр оборони, каже, все нарешті тут. Забирайте. І плюс півмільярда на розробку дронів для України, атакуючі, захисні. Одним словом, багато всього, але я максимально швидко розкладу все по поличках для того, щоб у вас була найактуальніша і зрозуміла інформація. Але для цього треба дві речі. Перше – підписатися. І так, я бачу, ви посміхаєтесь. Ми відкрили банку для третьої штурмової, купуємо 3 бомбери, просто які будуть знищувати окупантів, скидати їм на голови все те, що ви любите. Різну вибухівку і робити так, що в них буде мінус кожного дня, кожного дня, кожного дня. Тому для третьої штурмової 3 бомбери, 2 нічних, 1 денний. Вночі теж треба полювати, а що робити, такий наш час. 500 тисяч ми з вами збираємо, давайте включимось і дуже швиденько їм їх відправимо. Тому не стримуйте себе, ми майже 2 тижні не збирали і, скажімо так, накопили трошки запасів. Давайте це красиво витратимо на бомбери. Власне, не знаю, <laughs> з чого почати, тому що дійсно багато гарних новин. Феодосія, наші зробили там дуже гаряче. Полетіло 20 БПЛА, 21, якщо бути точним. Росіяни кажуть, що 12 начебто вони збили, ну але головна ціль, яку ми хотіли там знищити, найбільший перевалочний пункт, найбільша нафтобаза Росії, це Феодосія, вона зараз горить, палає і приносить задоволення. Тому Путін прокинувся і побачив, що це перше вітання. Ви знаєте, що українська армія любить вітати Путіна знаковими цілями. Він же ж завжди говорив, що він там професор зло, що він знає, як робити знакові речі в знакові числа. Україна йому чітко все показала. Окей, ми теж вміємо так робити. Ми теж вміємо робити в знакові дні для тебе супер символічні знищення. Тому не переживай, теж буде. Збройні сили вміють робити подарунки. Ну і, як кажуть експерти, це найкращі подарунки в світі. Побачимо, день тільки почався. Ви пам'ятаєте, що коли знищували Кримський міст, цей водій, задача якого була доставити, вирішив трошки перепочити. І тут всі бігали по По стелі, типу, де ж він їде, день народження завершується. Ну, але потім все було нормально організовано і полетіло в повітря. Власне, крім Феодосії, ще прилетіло в аеропорт Бельбек. Це теж один з важливих аеропортів, де вони намагаються нас атакувати. Ну і ми там все теж навели порядочок, тому що Путіну день починається з багатьох подарунків і нехай отримає. Не без подарунків приїхав в Україну голландський прем'єр-міністр, міністр оборони, може і колись буде прем'єр-міністром, до речі. Йому щось 38 років, а він був партійцем, а потім його призначили міністром оборони, і він зараз в Україні був в Харкові Рубен Брекельманс. Дуже молодий, дуже гарний, некорумпований, дуже-дуже проукраїнський, що для нас найважливіше. Він з Рустемом Умеровим зробив зустріч, поїхали, значить, до українського Харкова. Він дуже сильно проникся. Це, до речі, його не перший візит, тільки його назначили, він одразу приїхав в Україну. Зараз знов приїхав. Ну і що сказав? Дві важливих речі для нас суперважливі зараз. Це перше, що перші голландські F-16 в Україні. От, дуже важливо, тому що найбільша кількість – це саме їхня кількість. От, Рустем сказав, що це символ підтримки України, Заходом України. Це добре, побільше F-16, ну і крім F-16 все привіз смаколиків, півмільярда доларів на дрони, розробка дронів для України, різних дронів, атакуючі, захисні, дрони-шпигуни для доставки дронів. Ви теж знаєте, що інколи боєкомплект дрону можна доставити, і водички завести, і їжу, і медикаменти. От, ми з вами збирали на наземний дрон, до речі. Скоро я публікую звіт, тому що там і другий дрон <laughs> наземний купили на залишки. Одним словом, Україна в дронах сьогодні номер один. І всі це визнають. І голландці кажуть: супер, ви номер один, ось вам півмільярда на дрони, працюйте, атакуйте, знищуйте, більше ви знищите, менше нам буде. Тому дякуємо голландцям за підтримку. Кому точно не дякуємо, це Фіцо. Чесно, мені його шкода. Просто якась загублена людина. Тут його трошки посадили на шпагат. Типу, Фіцо, ти ж робиш зброю для України, продаєш, на цьому заробляєш. Ти ж не проти, щоб Україна вступала в ЄС. Ти ж там багато чого робив, типу антиукраїнського, а виявилося, що ти дешевий продажний башмак, поношений такий, покусаний собаками. От, ну і, власне, і не тільки покусаний собаками. І він такий каже, все, типу, я проти вступу України в НАТО, щоб не сталося, завжди буду проти. І ще в 25-му році поїду в Москву. Ну, їдь куди хочеш. Ми вже зрозуміли, як з тобою працювати. Зрозуміло, що тебе там десь Росія під'юджує на ці заяви, зрозуміло, що частину цієї інформації вони зливають, нам не треба було. От більше того, коли він на тому тижні приїхав на Закарпаття відкривати на кордоні з Україною завод з виробництва 155-х артилерійських снарядів. Ну супер! Ми вітаємо. Який би він проросійський не був, народ Словаччини робить з цього проросійського пса все рівно нормального прем'єр-міністра Словаччини. Да, з дурними заявами, да, з незрозумілими там речами. Навіть попри те, що багато хто кричав, що з Словаччиною нема про що домовлятися, там нема точок дотику. Є. Просто треба вміти з ними працювати. Нормальна країна, наші сусіди, як каже Фіцо, брати слав'яни. До речі, Фіцо каже, що в цій війні вбивають слав'яни, щось треба робити. Ну, Фіцо включив би свою дурну голову і подивився, що тут, да, слав'яни напали на слав'ян. Тільки ті, на кого напали, нічим це не провокували. І воюють вони, до речі, теж не дуже сильно слав'янами. Тувінці, буряти і багато інших. І те, що нам весь світ допомагає, до речі, Фіцо найменше, хоча начебто він же ж брат слав'ян, мав би найбільше допомагати, чомусь орієнтується на тих, за кого воюють тувінці, чеченці і буряти. Ну, але менше з тим, його заяви виїденого яйця не коштують. Фіцо хоче їхати і блокує наш вступ до НАТО. Отак от. Ми ще не встигли за НАТО на Рамштайні переговорити, а він вже блокує вступ в НАТО. Я вам вчора писав відео про те, що почались такі серйозні таємні розмови, що можуть наші з НАТО там якусь певну угоду, формулу, не то Південна Корея, не то Західна Німеччина, не то вступ Норвегії, засновниці. Одним словом, шукають індивідуальну формулу вступу України. Подивіться відео, обов'язково там напишіть коментар. Тому що це важливо, по цьому питанню, можливо, навіть буде референдум. Так от, Фіцо блокує вже наш вступ в НАТО, а Зеленський відправив делегацію. Начальник Генштабу Баргилевич, віце-прем'єрка Стефанішина полетіли, власне, до Вашингтона обговорювати план перемоги. Ну, але зрозуміло, що треба виписати, яку зброю ми маємо отримати на Рамштайні, ну і що робити з двома речами. Удари в глибину Росії, друге – вступ в НАТО. Я б, до речі, чесно, зняв би ці удари, ну, в ході торгів, але це трата часу. Нащо говорити про удари вглиб Росії, якщо вони все відвели? Ми кажемо, 300-500 кілометрів дайте, а вони вже за 700 стоять. Та техніка, яку ми мали знищити. Ну, просто тратимо час. Пусті цілі, дурні цілі, ну, вони зараз не потрібні. Якщо хочемо бити по Росії, кажемо, зроблено в Україні, ракета нова, да, дуже схожа на Таурус. Будемо її називати Тарас. Ракета Тарас. Все, українська зроблена. Чому? Так як Ізраїль робить. Захід Ізраїлю передає технологію ракети Таурус, вони її називають Тарас, там, рука Давіда, рука Бога, там, що хочеш, праща Давіда.
Він каже, це наша ракета. Купол, ну він же американський. Чи там, наприклад, ці системи Леонардо, чи там будь-що. Вони їм дають технологію, разом доопрацьовують. Виходять ізраїльтяни, кажуть, наша технологія, самі придумали, от чисто на гаражах. І все. І далі б'ють, і ніхто нічого не має питань, бо б'ють своїм типу. Дайте нам технології. Не треба дозвіл бити, бо, ну, знову ж таки, продають брязкальця. Дозвіл бити, політичне рішення. І вовтузимось і граємось просто, типу, півроку. Слухайте, за ці півроку помирають українські військові. Ну, це не є рішення політичне. Це просто така дурна забава. А ми вам, а ви нам. І в кінці, типу, вже Росію так попередили 7 тисяч разів, що навіть тупоголовий Путін це розуміє, відводить далі. Ми такі, блін, як шкода, ви нам дали це добро, але що тепер робити? Да, воно дає можливість створювати там сіру зону на їхній території, але цього мало. Цього мало. Нам дайте технології, ми самі зробимо собі 1000 ракет і знищимо все за тисячу дві. В нас є виробники дронів, які роблять дрони на 1800. Ну так дайте нам можливість це. Тобто це буде нормальна, правдоподібна історія, так як в Ізраїлі. Далі. Делегація поїхала туди, будуть говорити, готуються всі до, зрозуміло, що 12-го, тому що 12-го приїдуть всі на Рамштайн, і там буде якраз таки головна історія, через яку всі збираються. Будемо просити в Байдена вступ в НАТО і, зрозуміло, що додаткову зброю, тому що зараз формується модель 25-го року. Чим більше у нас буде зброї, тим більше шансів, що росіяни підуть домовлятися, або навпаки, у нас буде шанс вижити, відбиваючи їх і атакуючи і на їхній, і на своїй території. Ось така історія. Ще росіяни бомбили сьогодні, били по Україні, били по Києву. От, півтора десятки безпілотників летіло на Київ, всі знищили, дуже гучно було. Голосіївський район, Солом'янський район, от, і деякі інші спроби атакувати Київ. Але всі безуспішні, наші ППО відпрацювали ідеально. А ЄС хоче змінити фінансування військової допомоги для України через постійне вето Угорщини. Ви знаєте, що вони робили цю допомогу через фонд миру, так званий, ну тепер це буде умовно фонд перемоги, це умовно, я жартую. Хочуть змінити просто саму формулу, щоб Угорщина не блокувала, щоб не було ось цих постійних історій. Кажуть, блін, дістав, просто тошнить від нього. Маленький такий товстенький путінський коник, який постійно намагається працювати на Москву. Вони кажуть, стоп, Європейський Союз працює для України, тому що Україна захищає Європейський Союз. І це база.
Тому ніяких московських вошей в розумній європейській, хоч і не дуже сміливій голові, не буде. І зараз змінили формулу. Бо ви знаєте, що готується новий транш, щоб знов не залежати від цього опецькуватого московського політика. А в середу наступного тижня посли ЄС мають досягти політичної згоди щодо умов надання Україні європейської частки допомоги у вигляді 50 мільярдів євро з використанням доходів заморожених російських активів. Це буде типу кредит, у межах якого ЄС планує надати 35 мільярдів євро. Ну а за все це заплатить Москва. Те, про що ми говорили на початку, нарешті стає реальністю. Росія буде платити за два фронти. І за свій, і за наш. Це швидше її спустошить, і це плюс міняє формулу та психологію відношення. Не ви нас атакуєте, ви атакуєте себе, тому що ваші гроші будуть спускатися і викидатися. Більше того, зараз Україна опрацьовує разом з західними партнерами нові формули, щоб не було тільки 300 мільярдів. Треба знайти формулу, щоб це був безлімітний чек, щоб вони бачили, що Захід буде давати не в борг Україні, не в борг, а списуючи ці гроші, щоб вони зрозуміли, що їхня війна безперспективна. Плюс на це покладіть вступ, можливий вступ в НАТО. Україна все рівно переможе. Ми стратегічно будемо шукати формули, не тільки ті, які математично видно на полі бою, чи математично продиктувала природа, чи, наприклад, фундаменти обох держав. Ми будемо шукати формули, які об'єднають весь світ. Ми колись починали об'єднуватись зі шведами проти росіян, сьогодні на нашій стороні британці, американці, австралійці, Європейський Союз і навіть частина глобального півдня. Ми об'єднаємо весь світ, щоб перемогти ворога, який більший за нас. Але це не значить, що він сильніший, це не значить, що він переможе. Друзі, це все. Напишіть в коментарях привітання, день народження маленького диктатора Путіна. Побажайте ньому всього, що ви бажаєте, щоб в нього сталося. Причому не на весь рік, от <laughs> на найближчий час, щоб з ним це сталося. Не соромтеся, пишіть все, як думаєте, пишіть все, як ви того хочете. Але крім цього, зробіть донат. Донат 3 бомбери для третьої штурмової. Ну і дуже прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Це важливо. Ми боремось за і для української перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!